Всім привіт! Сьогодні у нас буде ковка. Маємо такі, я собі вирізав такі два бланочка першочергово. Це у нас х12мф, це у нас 50х14мф. На даний момент вони в товщині плюс-мінус 5 мм. Це і 5,4. Будемо сковувати в районі 4-3,5 мм. Маємо зробити такі два ножичка одному клієнту. Він просив іменно такі сталі, іменно ковані. Буду поступово знімати потрошки відео і щось показувати, що як я роблю. Гарного дня!
Так, продовження нашої ковки. Вийшли ми в товщину. На даний момент 4,5. Ріжуча кромка 3. Тут так само 4,5. Ріжуча кромка в районі 3. 3, 3,2, як де. Ось так. Хвостовик стончений. Зараз ми будемо слісарити, бити клеймо. Після того відпал, відпуск, точніше відпал, нормалізація, закалка і вже потім відпуск. Трошки є сліди ковки, залишались місцями. Наковальня нерівна і є такі м'ятинки. Ну, ми як зараз будемо бити клеймо, то заодно їх заберемо. Дивіться далі. Так, продовження нашої ковки. Попередньо відслісарив. Забув відмітити, який бланк, яка сталь. Ну, з цим вийшло без проблем. Чому? Бо х12мф травиться в хлорному, а це 90 х18мф не травиться. Тобто помітно, що це точно Х12. Вже підписав. Далі б'ємо клеймо. Клеймо у мене, ну, це розумієте, що це буде бичок, але він зараз асиметричний. Далі буде.
Так, фініш. Відпустив, закалив, все готово. Так, клеймо. Потім буде видно краще, трошки здреться вже окалина. Шліфанеться, буде видно чіткіше. Трошки здер окалину на ріжучій кромці. Зараз попробуємо баночку шкрябнути. Так, баночка, щоб ви бачили. Ну, все дре, все як має бути. Що зараз провірю, я думаю, що це Х12, бо після закалки знову написи пропали, зараз хлорне знову. Це вроді би 50х14мф, тобто вона і не має шкрябати скло. А це Х12 точно дре. Зараз провіримо. На паузу. Все правильно. Х12МФ. Так що от. Такі от клиночки получилися у нас. Ножі це вже будемо робити, це вже буде потім. Ножі, ножни і руків'я, і все будемо в описах уже пізніше. Вже будете бачити, який кований клиночок, який не кований, та й буду казати. Ось такий сьогодні у нас деньок ковочки. Все, гарного всім дня, приємного перегляду.